Другий кавіль.
Всім привіт! Ми продовжуємо другий кавіль на Tysa F M. В прямому ефірі Ямайський, і я презентую вам гостю, яка до нас сьогодні долучилася. Це Ольга Мікула, організатор Ужгород Fashion Bazaar. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Така культурна подія. Я не дуже слідкую за модою, <laughs> але мені здається, оця назва Fashion Bazaar, вона є такою якоюсь вишуканою. І мені здається, що в Ужгороді, ну, аж часто такого раніше не відбувалося. Чи я помиляюся?
Так, ну, я, наприклад, не чула такого, так, щоб щось відбувалося. Хоча були невеликі покази, так, вони були більш, можливо, такого приватного характеру, так, не часті. Деякі дизайнери самі організовували для себе покази, запрошували своїх гостей і своїх клієнтів. Ну, а цього разу ми вирішили, скажімо, зробити більш таке грандіозне шоу, відоме більш, так, для такого більшого загалу жителів Ужгорода. Ну, і це в нас, можна сказати, такий другий сезон Fashion Bazaar.
Я навіть тут спробував знайти інформацію, просто вбив в Google Ужгород Fashion Bazaar, і мені вибили деякі публікації за минулий рік. Там була прес-конференція, і там я прочитав, що Вікторія Німець, модель, виконавчий директор Закарпатської школи моделей А-Стар, розповіла, що у школі займаються дітки з чотирьох років. Ну, взагалі-то це з контексту я взяв публікації. Тобто на Ужгород Fashion Bazaar є і діти, які показують колекції.
Так, звичайно, у нас є е, дизайнери будуть присутні, які роблять і дитячі колекції, і дорослі колекції. Тобто у нас будуть і діти, моделі демонструвати одяг дизайнерський, і дорослі моделі також будуть демонструвати одяг.
У мене просто син, йому майже чотири роки, і мені важко собі представити, що він робить щось одне, зосередившись. Наприклад, пройти по подіуму для нього <laughs> було би дуже важко. І тому хотів спитати, що діти нормально справляються з цим завданням, вони ходять?
Абсолютно, абсолютно. Діти, можливо, можна сказати, що вони більш розкуті, так, більш такі безпосередні, і для них пройти по подіуму – це не проблема. Вони навчаються, ми беремо діток, які навчаються в школі Астар, так, яких вчать дефілювати, і для них це абсолютно не проблема, це вже не перший показ для них, так що вони дуже добре з цим справляються.
Взагалі-то ця подія, вона для кого? Для людей, які хочуть купити цікаві речі, чи для людей, які хочуть показати цікаві, цікавий одяг, чи в цілому для кого?
Ну, <laughs> можна сказати, що подія для обох, так? Дизайнери хочуть показати свої речі, а гості, які прийдуть подивитися, звичайно, вони хочуть щось придбати, щоб бути, скажімо, особливим, не подібним на когось, так, мати якусь річ таку, коли ти прийдеш кудись, так, і ти маєш щось унікальне, незвичайне і гарне. Так?
Тобто у вас там будуть лише унікальне показувати, а просто якусь блузочку – це не Fashion Bazaar, да?
<laughs> Ні, звичайно, там будуть речі, скажімо, повсякденного життя, такі, ну, що можна вдягати на кожен день. Але вони будуть з якимись, скажімо, родзинками, з якимись особливостями. Незвичайна застібка, незвичайний рукав, розріз і тому подібне. Це вже дизайнерські якісь елементи.
Є такий канал Fashion ті ві, здається, називається. Дехто каже, що дивиться його через те, що там класна музика, а дехто каже, що слідкує за новими тенденціями. Я коли його, ну, дивився так десь випадково шматками, мені здавалося, що те, що там показують, важко у, побачити на вулиці, тому що воно інколи може виходити за межі якогось розуміння. Ну, не знаю, якась там рибацька сітка, яка звисає. Воно дивиться, ну, ніби круто на подіумі, але чи, чи буде от щось таке незвичне, що потім можна?
Ну, е, можна сказати, що дизайнерські речі – це свого роду мистецтво, так? Воно робиться в одному екземплярі, особливо коли це стосується такої високої моди, які називають Париж, Мілан, Нью-Йорк, так, там, де є покази, скажімо, таких відомих брендів, будинків мод і так далі. Звичайно, є речі, які в свій час вважалося, що ніхто їх не одягне, так тепер їх носять спокійно і без проблем. Ну, наприклад, того року Balenciaga зробила такі цікаві чоботи-колготи, так, і нічого дивного, вже на стріт-стайлі, вже на показі в інших містах з'явилися модниці, які одягнули ці чоботи і вже дефілювали, ходили по вулиці.
Що в них більше? Чобіт чи колгот?
<laughs> Не знаю, ну, але, як бачимо, дуже цікаві речі. Так само Balenciaga. Широкі плечі вертаються в ну, моду, скажімо, мода вісімдесятих, пам'ятаєте, плечі, так, ширші, ніж, скажімо, бедра, так, там плечики підставляли, та, і модниці вже це все одягнули і вже показали, як можна носити і комбінувати ці, скажімо, піджаки з широкими плечима з звичайним одягом.
І, і бльосточки якісь мають бути. Взагалі, як я познайомився з пані Ольгою, вона запропонувала мені зробити начитку, тому що у вас там не буде ведучого, який говоритиме.
Ні, ні.
Це ваш експеримент чи це практика, що нема ведучого, а є голос зверху, який каже, зараз колекцію показую?
Це не експеримент, це така практика багатьох фешн-показів. От недавно я була на Львів Fashion, там саме отака річ, там немає ведучих. І була на Mercedes Fashion Days, та сама ситуація.
Ви згадали про Mercedes Fashion Days і перед ефіром ще казали, що це найпопулярніша акція. Як ви думаєте, чому саме? Тому що там є шампанське і дуже видатні люди якісь?
<laughs> Ні, ну я думаю, що це все залежить від організаторів. Організатори дуже добре організовують саме це шоу, так, там е, запрошені багато гостей з-за кордону. Саме один з організаторів Mercedes Fashion Scout, тобто Fashion Scout – це для молодих дизайнерів, і він приїжджає з Лондона, тому багато байерів приїжджає іноземних, так, тому наші дизайнери прагнуть попасти на такі шоу, де є можливість, скажімо, реалізувати свою продукцію, в першу чергу.
Байери – це ті, хто Приїздять.
Закупівельники, так. Закупівельники, ті, що закуповують колекції, які їм подобаються, так, і, відповідно, колекції всі робляться наперед. От зараз іде сезон, весна-літо, так, ніби зараз осінь на вулиці, осінь-зима, так. Але сезон весна-літо по одній простій причині, так як всюди в європейському світі, в Америці і так далі, всі фешн-покази орієнтовані на це, що приїжджають байери, які бачать ці колекції наперед, так, дивляться на тренди основні і так далі, на напрямки моди, і закуповують. І є можливість відшити до весни-літа, так, ці колекції.
А з приводу цінової політики, тоді зараз воно дешевше, ніж буде потім, коли стане суперактуальним?
М, ні, воно, я не думаю, що буде дешевше. Я думаю, що ця цінова політика десь в тих самих межах і залишиться. Єдине, що байери закуповують, звичайно, по іншій ціні. Вони закуповують по гуртовій ціні, так, а якщо купують якісь звичайні люди, вони вже купують з ціною, скажімо, тих, що продають, ну, тих людей, які вже перепродають, так, байерською ціною.
До, до речі, слово «базар» в назві Ужгород Fashion Bazaar, воно має якесь відношення до базара як такого?
Ну, базар для мене – це те, що ти не тільки показуєш, але й продаєш. Тому у нас не лише показ, у нас ще й шоурум. Шоурум – це покази тих самих колекцій, навіть тепер осінь-зима колекцій минулих, скажімо, для того, щоб люди могли прийти, поміряти, придивитися і купити.
Про цінову політику я не питаю, тому що це, мабуть, треба буде на місці <laughs> дізнаватися.
<laughs> Ну, цінова політика теж різна, тому що залежить від дизайнера, залежить від його, скажімо, рівня. Так, ну, якщо це початковий дизайнер, початківець, звичайно, ціна там буде не настільки висока. Якщо дизайнер вже досить відомий, ми знаємо, що до нас приїжджала Вікторія Гресь, так, в Ужгород і демонструвала свою колекцію. Звичайно, що там ціни зовсім інші, тому що дуже багато йде фінансових вкладень для того, щоб, е, ну, скажімо, пропіарити дизайнера, так, щоб він прийняв участь в якихось відомих фешн-показах. Це все коштує великі гроші, і внески, і тому подібне, реклама, і одяг, скажімо, закупівельна ціна тканини також різна, так, є різні тканини, є тканини дешеві, є дорогі тканини. Відповідно, вже від цього відштовхуючись, є ціна виробу.
Ми продовжимо наше спілкування після невеличкої музичної паузи. Послухали з вами Стів Еверетт, Mirror Ball, саундтрек до фільму «Басейн» Франсуа Озона, згадав я. Ми продовжуємо спілкуватися з Ольгою Мікулою. Вона є організатором Ужгород Fashion Bazaar. Це акція для людей, які хочуть показати нові цікаві речі і придбати їх. І пройде вона в селі Минай, як не дивно, але в одному з автосалонів, ми не будемо його називати, цей автосалон, якщо ви виїжджаєте з Ужгорода в село Минай, то по ліву руку така велика скляна конструкція. От я якраз поза ефіром теж питав, що завжди для своїх акцій ви обираєте м, автосалони, це концептуально, чи може бути таке, що наступного разу в іншому місці пройде?
Ні, це не концептуально. Звичайно, в першу чергу відіграє Величина локації, оскільки там треба помістити дуже багато речей. Перш за все, це має бути довгий зал, так, де можна було би дефілювати моделям, щоб вони йшли, скажімо, довга лінія, так як подіум, щоб вони мали можливість пройтися. Крім цього, має бути бекстейдж, де є місце для візажистів і перукарів, які безпосередньо накладають мейкап для, на моделей, так, роблять їм зачіски, і кожен дизайнер, він має свій мейкап і свою зачіску. І це треба вже зразу і міняти щось, так, моделей достатньо, але буває таке, що дизайнерам подобається, наприклад, є ефектні дівчата, так, які приймають участь практично у всіх дизайнерів. Ну, і їх треба зразу перефарбувати, перекрутити, зробити, змінити зачіску, це має бути безпосередньо на місці. Ну і плюс шоуруми, де дизайнери розкладають свої речі, вішають на вішаки, і кожен ходить, там має бути і примірочна, і дзеркало, і місце.
Хто всі вішаки возить туди, на, на місце і розкладає їх?
<laughs> Організатори.
Тобто ви.
<laughs> Так.
<laughs>
Організатори шукають, де можна взяти ці кронштейни, скажімо так, на які можна би було навішати ці речі. Ну, нам допомагає в цьому, до речі, фабрика «Парада». Погодила нам, у них багато таких речей, от кронштейнів, так, де, де можна розмістити вішаки, і нам пані Мирослава, директор фабрики, та, вона нам допомагає в цьому.
Каламуняк.
І, крім цього, «Парада» бере участь у нашому показі.
Вони роблять цікаві речі, на вашу думку, Парада?
Я вважаю, що цікаві. Крім цього, вони шиють для дуже відомих брендів, виявляється. Це і Moschino, і Gucci, вони шиють саме для них.
Парада для Гуччі?
Так, вони шиють речі для них, саме так, щоб ви знали.
По сусідству тут така фабрика, там дим іде такий, мануфактура.
<laughs> Уявляєте, ніхто б не міг подумати, що саме в Ужгороді відшивається.
Я просто...
Ну, по-перше, прийнятна ціна, так, прийнятна ціна на робочу силу і якість, в першу чергу.
Цікаво, як, якщо вже згадали учасників, починаючи від паради, <laughs> яка на першому місці, то хто ще буде представлений, кого б ви виокремили, кого обов'язково варто подивитися?
Е, ну, буде три львівських дизайнери, які були минулий раз, того разу вони теж зголосилися приїхати до нас. Це Тетяна Каліта, Катерина Кароль і Уляна Недошитко. Досить відомі учасники Львів Fashion, постійні учасники Львів Fashion, навіть Катерина Кароль одна з організаторів Львів Fashion. І е, Тетяна Каліта брала участь в Mercedes-Benz Київ Fashion Days. Так що, ну, такі вони досить відомі дизайнери, так, і популярні у Львові, ну і, сподіваюся, будуть популярні в Ужгороді.
А місцеві?
Ба. Місцеві дизайнери – це молоді, двоє молодих дизайнерів, ну, це я не буду говорити хто, прийдете подивитись, <laughs> так.
Це буде сюрприз?
А з таких відомих, то у нас буде Світлана Златіч, вона давно вже не виставлялася, але має багато креативних ідей, так, і хоче прийти до нас на показ, так що вона буде відкривати наш показ.
Це буде, я так розумію, вже другий Fashion Bazaar.
Так, це другий сезон Fashion Bazaar.
Другий сезон.
Це перший сезон був так, як осінь-зима. Ми робили його в салоні Toyota у нас у Бранецькій.
ну, цього, цього року в квітні, а це вже другий сезон, і він, звичайно, буде з такими, скажімо, це весна-літо, але у нас буде і міжсезонні колекції теж представлені. Деякі дизайнери хочуть представити і осінь-зима, оскільки вона дуже актуальна зараз, щоб, ну, глядачі, гості мали можливість побачити і купити, щось придбати.
Ну, я так е, помітив, що Одеса Fashion Days, там Львів, Київ, всього-навсього якихось три міста. А де Вінниця Fashion Days, де Хмельницький, Дні моди Хмельницькому.
<laughs> Ну, вважається, що таким, скажімо, є в Вінниці, до речі, дивилася на Ютубі, так була Вінниця Fashion Week, і дивилася це теж. Є Дні моди в Тернополі, вони так і називаються, Дні моди, більше така українська назва, так, і дуже багато приїжджає львівських дизайнерів в Тернопіль. Е, ну, щодо Хмельницька не можу нічого казати, не чула.
Ну, це так просто образно сказав. Тобто в кожному місті є така подія.
<laughs> В, в кожному місті ця подія може відбуватися, якщо є організатори та якісь, звичайно, партнери і спонсори, які допомагають в цьому зацікавленні. Е, тому це не проблема. Але наскільки цікаво дизайнерам приїхати, так, в такі якісь міста? Ну, це все залежить від того, наскільки, скажімо так, місто успішне економічно, так, які там є люди, жителі і хто собі може щось купити, дозволити. Це теж є проблема.
А Ужгород?
Сподіваємося, що буде. Ну, минулого разу пройшло все дуже добре, і навіть дизайнери отримали замовлення. Так що
Все пройшло. Я так розумію, ви якось крутитесь в цій сфері, розбираєтесь принаймні, інакше не робили би цього.
<laughs> я пробую розбиратися в цій сфері, так, я себе пробую. Мені подобається сам процес організації. Я не дизайнер, я не, не модель і не модельєр <laughs> і так далі.
Ага. Ви адміністратор.
Я просто як адміністратор, так. Мені подобається процес організації, і мені ця сфера саме подобається. Вона цікава.
Бо я хотів спитати вас, от як люди в Ужгороді вдягаються, чи можна порівняти, як люди вдягаються в Ужгороді і у Львові? Інколи панувала така думка, що дівчата у Львові гірше вдягаються навіть.
<laughs> Не можу нічого сказати гірше чи краще. Можу сказати, що мені... Я була на Львів Fashion, і була на Mercedes Fashion, і Одеса. Можу сказати одне. Дуже стильно і гарно, звичайно, одягається Київ. Там дуже багато креативних і, ну, скажімо, по-перше, багато дизайнерів, креативних людей, які на це дивляться з точки зору саме, що це гарно, цікаво, стильно. Всі фешн-журнали, всі фешн, скажімо, видання, вони в Києві, так? Всі редактори фешн-видань, всі присутні в Києві, всі ходять на такі події, як Ukrainian Fashion Week, ну це, звичайно, велика подія, плюс Mercedes Fashion Days і так далі. Друге місце я би дала Львову.
А третє Ужгороду.
<laughs> А третє, до речі, Ужгород.
Про Ужгород.
Ви знаєте, навіть не Одесі. Чому дивно мені було, я була на Одеса Fashion Week. Чесно кажу, я трошки була розчарована. Я не побачила там реально стильних і креативних гостей.
Ну, сподіваємось, нас почули в Одесі, при-, при-, приймуть до уваги, і наступний Fashion Bazaar <laughs> буде набагато кращим. Я бажаю вам успіху в цій справі. Не знаю, чи я зможу прийти, але я думаю, будуть писати про це, будуть якісь фотозвіти, відео там.
Так, так. У нас, до речі, медіапартнери, це буде у нас журнал «Унікум», М-студіо буде присутній, і буде у нас Варош, інтернет-видання. Ну і, звичайно, такі наші гості – це журнал «Пінк». Це такий дуже відомий журнал.
Дякую.
Так буде.
Дякуємо всім медіапартнерам.
<laughs>
<laughs> І залишайтеся з Tysa F M.
Дякую, до побачення.